Одна із найпопулярніших послуг – це призначення одноразової матеріальної допомоги на амуніцію та спорядження. Станом на сьогоднішній день від початку року вже прийнято більше тисячі ста заявок таких подано, тобто за півтора місяця. Також подано заявок на одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з пораненням. З таких заявок у нас поступило сто десять від початку року. І також допомога на реабілітацію, чи двісті п'ятдесят заявок поступило на реабілітацію та відновлення. Це нова програма, яка діє відповідно вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Дуже часто приходять родичі оформляти допомогу, як батьки, дружини. Ми їм допомагаємо, якщо в них є навіть документи скановані, ми відправляємо на електронну адресу, допомагаємо роздруковувати, допомагаємо заповнювати заяви. Якщо подають родичі на допомогу чи реабілітацію, будь-яку виплату для військовослужбовців, то кошти йдуть тільки на рахунок військовослужбовців.
У минулому році е, я також подавала документи, я подавала документи, бо він безпосередньо на фронті. Так? І довідку він мені прислав перше, що учасник бойових, потім прислав, що він посвідчення в нього вже є на руках учасника бойових дій. Воно переслано було, я скопіювала, подавала документи. Тут мені гарно обслужили, все гарно назвали, все. І ці кошти, двадцять тисяч, він отримав на свою картку.
Для нас пріоритет – це підтримка наших захисників. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, обладнання, ми ще підтримуємо кожного військовослужбовця. Це програма на амуніцію, п'ятдесят тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, двадцять тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це тридцять тисяч гривень, на, якщо є поранення, це десять тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус У Б Д, і хто не має статус У Б Д. Ну і ряд програм, більше двадцяти програм, які ми фінансуємо. Це в медицині, в освіті, безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках, програма оздоровлення і багато інших програм, які ми фінансуємо.